Добрий день, друзі! Вітаю вас в себе на кухні. Пропоную вам сьогодні спекти дуже цікавий завиванець з ідеального тіста із дуже цікавою, незвичною, нетрадиційною для нас начинкою з щавлем. Сподіваюся, що вас цей смак здивує і ви потішите свої смакові рецептори чимось новеньким. Для нашого ідеального тіста я сьогодні взяла двісті сімдесят мілілітрів молока, молоко кімнатної температури. І додаю сюди тридцять грамів дріжджів живих. Якщо ви берете сухі, то візьміть їх у три рази менше. І дріжджі розчиняю в молоці. Друзі, дріжджі я не буду пробуджувати, тому що я впевнена в своїх дріжджах. Останнім часом дріжджі Духмяна хата мене не підводять, тому я не буду чекати, поки підніметься шапочка. Якщо ж ви не впевнені в своїх дріжджах, то можете зробити опару, розмішати їх в молоці і відставити до моменту, поки з'явиться на них шапочка. Все, дріжджі розчинила. Тепер беру у чотири столові ложки цукру, додаю два жовтки. Додаю два жовтки і перетираю яйця із цукром. Можете зробити це вінчиком, любим зручним для вас способом. Все, і додаю цю масу у молоко. Розмішую, додаю сюди чайну ложку солі, дрібку ваніліну. Якщо у вас ванільний цукор, то грамів десять, десять-вісім ванільного цукру. І, друзі, тепер мені треба замісити м'яке-м'яке тісто. Борошна я просіяла п'ятсот грамів. Його може знадобитися більше або менше. Додам спочатку половину, далі буду дивитися. Тісто має бути м'якеньке. Для того, друзі, щоб наш завиванець або будь-яке дріжджове тісто було пухким, його потрібно гарненько вимісити. Дріжджове тісто любить, щоб його помісили. Хвилинок десять, ну хоча б сім, його треба помісити, з ним попрацювати. Так, і висипаю, мабуть, всю, все борошно.
Замішую спочатку ложкою, а тоді переходжу замішувати руками. Борошно, друзі, обов'язково просіваємо завжди. І насичуємо борошно киснем, і плюс, е, якщо якесь сміттячко попадеться, то воно залишиться у ситечку. Як тісто починає збиратися в комочок, в кінці додаємо сто грамів вершкового масла. Берете любу жирність, в мене сьогодні сімдесят два відсотки. Можете брати і вісімдесят. І старанно замішую тісто. Рівно сім хвилин я замішувала тісто. Ось таке воно має бути м'якеньке, воно почало відлипати від рук. І я його накриваю рушничком і залишаю для того, щоб тісто підійшло. А сама, друзі, взяла вже помитий і підсушений щавель. Це приблизно, друзі, три ось таких пригорщі, три таких жмені, от які влазять мені в руку. Щоб ви розуміли і орієнтувалися, я його не важила, скільки це три жмені щавлю. І треба мені цей щавель подрібнити, порізати так, як ми його ріжемо на борщ. І складаю цей щавлик в мисочку. Бажано, друзі, щоб він був помитий заздалегідь і просушений, щоб не було в ньому зайвої води. У мене зараз після обіду, я це зробила зранку. Ось так прорізали, можна ще поперек. І складаємо в мисочку. Друзі, тверду частинку я не беру, а лише самі листочки. Чому я, друзі, так ще подрібнюю, щоб було потім легше з ним працювати, щоб не були такі, знаєте, довгі смужечки, щоб вони були коротші. Все, чекаємо тіста і далі будемо з ним працювати. Друзі, пройшло тридцять п'ять хвилин. Подивіться, яке гарне тістечко. Воно збільшилося в два з половиною рази. Я тепер змазую стіл олією, більше борошна брати не буду. Гарненько стіл змазую і розкочую тісто. Погляньте, яке воно живе, м'якеньке.
Злегка його підминаю. Я зроблю, друзі, один великий завиванець. Розкочую тісто в пласт. Друзі, пласт умовно качаю такий, як у мене довжина бляшки моєї, мого дека. Далі викладаю щедренько щавель. Враховуйте, друзі, що щавель зменшиться, коли нагріється. Трошки до краю не докладаю, щоб він нам не виліз. Так. Ну, трошечки залишилось, друзі. Можете взяти не три, а дві жмені. Далі беремо столову ложку і посипаємо щавель цукром. Я думаю, що ложки три столових я висиплю цукру. І, друзі, я беру одну столову ложку крохмалю, тому що дуже багато буде соку, води, і отак злегка посипаю зверху щавель крохмалем. Все, і скручую рулет. Все, тепер скріплюю його, щоб наша начинка не витекла. І краєчки теж скріплюю.
Так. І переношу свій завиванець на деко. Стараюся покласти швом донизу. Трошечки загинаю краї, там, де була дірочка, і кладу по, діагно-, по, по діагоналі, я так виграю довжину. І, друзі, зараз мені треба змазати мій рулетик жовтком. Я взяла один жовток і одну чайну ложку води. Для того, щоб наша помазка, наш рулетик був блискучий, то потрібно, щоб оця наша помазочка злегка підсохла. Тоді вона буде гарно блищати після випікання. Якщо ви зразу змажете і запихнете, то помазка буде матовою. Нічого тут страшного немає, але отакий секретик, лайфхак вам розкриваю, можливо, хтось ще не знав. І залишаю, друзі, аби вон, аби наш завиванець насходив на хвилин п'ятнадцять. На цьому, на цих дріжджах тісто дуже швидко піднімається. Якраз гарно одного жовтка невеличкого вистачає, щоб змазати завиванець. двадцять хвилин стояв рулетик, гляньте, який же ж він гарненький. Як він гарненько насходить. Запихаю його в духовку, я думаю, приблизно на півгодинки. Я скажу вам, скільки він випікався. Зарум'яниться красиво, і я буду його виймати. Друзі, ну який же ж він гарнесенький, гляньте, яка краса. Ну що ж, друзі, розрізаємо. Гаряче, як завжди. І як завжди, мені не витривання, бо хочеться спробувати. Погляньте, тісто, друзі, це просто, гляньте. М-м-м. Це неймовірно.
Друзі, така кислиночка приємна, дуже схожа на смак сливки. От ніби я спекла пиріг з сливкою. Ем, знаєте, що щавель має щавелеву кислоту, яка дуже корисна для нашого організму, має дуже багато вітамінів, особливо вітаміна С у сто грамах свіжого щавлю добова е, доза вітаміна С. Може, хтось не знав. Макро-мікроелементи – це просто колодязь вітамінів плюс клітковина. Друзі, це просто дуже цікаво, якщо ви не можете придумати начинки, але у вас є дві жмені щавлю, то, будь ласка, це дуже цікаво і я впевнена, що здивує ваших рідних. Готуйте молочко або чай і смакуйте на здоров'я. Ось такий величезний рулет, гляньте на цілу доску за лічені хвилини. Я вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Сподіваюся, вам сподобалася ця ідея. Готуйте, смакуйте, міцного вам здоров'я, тихої ночі, хороших новин, мирного неба над головою. До нової зустрічі. Па-па!